Добрий ранок, вас вітає розсадник ПРОКСІМА. Сьогоднішній ранок жовтневий. Деякі рослини покажемо вам, які зараз на завантаженні у нас. Ялівець Gold Cone, туя Yellow Ribbon, вересковидна туя Ельвангера, Rain Gold. Далі туя Aurescens.
А давай цю ще наверх тако закинете, да. На колесо туди його.
Далі ялівець віргінський. Шикарні пропозиції по
Це маленьке легеньке, да. Його туди на...
деренам. Червоним, елегантісіма, кеселінги різні. Маса всяких кущів, копаних з ґрунту, ідеальної якості, стрижених. Кипарисовики, Дегрутспайр, туя, колоновидні арнольди, ялівці, варієгатні, купресоципариси,
Ото етюд утренній.
самшит, так точно, самшити, кульки підстрижені, достригаємо. Далі от завантаження, кулі самшита.
А ну, улыбніться, хто ви там?
Ось. Улыбаємося, улыбаємося і машем.
Поправ. Там десь помада в мене є, на губи накраси.
Так. <laughs> Так, смарагди. Вон. Великі кущі, стрижені кущі слива пісарді з комом, шикарні, класні. Ну, такий кущ 2000 гривень, двохметровий. Далі карагани, копані з ґрунту. Шикарна якість. Плетені є стовпи навіть. Крони симетричні, гарні, ідеальні. Так, тут, ну, тут традиційний брабант для живоплотів,
Один привез.
блакитні ялини, ялівець скельний Blue Arrow, Skyrocket. Також от у нас на відправку багато сосон штамбованих на штамбах. Густоквіткова Еліс Феркаде, Жен Клаус. Також є в нас знову оновлення, де Окулюс Драконіс. Хвоя, бачите, такими полосочками. Жовтий і зелений. Також велика пропозиція по ялинам, блакитним Глаука, Кейбаб, Блю Даймонд, Костер. Ну, також багато смарагдів, колумн. І все це сьогодні-завтра їде. Цілими днями йдуть перевантаження. Запрошуємо.